Мої вітання. Отже, поговоримо сьогодні про танк 8 рівня преміумної Британії CALIBAN, який вийшов в продаж. Що можна сказати по цьому танку взагалі, чи треба він, чи не треба. Отже, саме головна, як би сказати, хороша річ і в той же час погана річ в цьому танку — це його гармата. Вона добра тим, що має хорошу разову шкоду і має барабан на два снаряди. Але саме головне її мінус — це перезарядка і точність. Може таке часто бувати, що ви навіть не будете попадати в притул з цієї гармати. Танк такий, як би сказати, чисто для фану, для якогось унікального геймплею, який не всім підійде. Я тут не можу от виїхати, бо вже мене контролить вайпера. Так, БЗшка теж зараз мене буде контролити. От. І цей. Пушка дуже, сказати, накладає багато обмежень, того що, ну, на мою думку, на ньому краще стріляти, ну, не вистрілювати весь барабан, а краще давати по одному снаряду. Тому що перезарядка цілого барабана йде одну хвилину, і ждати аж одну хвилину, щоб можна було когось вицілити і пробити, ну, це дуже довго. Стріляючи по одному снаряду, маємо перезарядку в 23 секунди, що в принципі непогано. Хіба якщо ви бачите, що противник один, і ви впевнені, що ви його за барабан якби забираєте, тоді можете попробувати його якби за барабан забрати. От тут Еміль виїхав, я йому дав постріл, пробив, і він вже більш не виїжджає. От в мене вже перезарядка майже вже закінчилась. І от по одному снаряду, на мою думку, краще всього стріляти. От, припустимо, підставився бізон. Я йому даю дамаг. На мою думку, краще все ж грати на бронебійних снарядах, чим на фугасах. На фугасах 180 пробиття і буде хватати, ну, не завжди. Так, можна десь там в корму заїхати в борт і дати цілий барабан на 1800, там на 1600 якби, дамагу, так? Але це буде відбуватися досить рідко, тому хіба в топі таке можна робити. Тому краще грати більш акуратніше і краще грати по одному снаряду. Так, я от не знаю, чи мені виїжджати, тут особо ніхто й не підставляється, я виїжджати не хочу, тому що, ну, от я ренегата не пробив. І, певно, другу пульку я по ньому давати не буду.
Піду на перезарядку. Геймплей досить специфічний, ну от, на ньому. Ну, тим він, в принципі, і цікавий. Чисто, це танк чисто. Блін, я не встиг. Треба було тут просто караулити, я не встиг. Отже, є міль. О, рикошет. Ну от. Унікальний геймплей. Про фарм. Ну, фарм тут такий собі, тому що, ну, в більшості ви будете грати на голді, чим на основних фугасах. Ну, от, і краще, блін, треба було все з БЗ дивитися, але на мене перезарядка, тому якби, що маємо, то маємо. Тому про фарм можна особливо не думати, чисто як унікальний геймплей. Чисто заради фану можна на ньому грати. Тому броня в нього така собі, ну, непогана, я після бою покажу його броню. Так, тут їде БЗшка мене об'їжджає, можна, в принципі, спробувати. Можливо, я йому навіть весь барабан дам, але це ще не точно. Можливо, зараз ще й один. А, тут треба було його забрати, але я не знаю, чи в мене вийде, ні, певно. Нічого. О, прям боєукладку взірвав, добре. Тут мене зараз Т-103 покарає, того що, як я казав, що треба було б все ж лишити снаряд. Ну, не використовувати, певно, але як, ну, вже я по ситуації вирішив, що треба було його добирати, то добрав. Як бачите, що перезарядка зараз дуже довга. Ну от. Треба довго ждати, щоб цілий барабан зарядився. Хоча, якщо зарядити один снаряд, то, ну, і його знову вистрілити, то буде перезарядка знову 37 секунд одного снаряду. Ну, дуже довго. Тому таке от обмеження має цей танк. Ну, але, в принципі, якби в нього є й свої плюси, от, припустимо. Вже 2200 дали, зараз, можливо, я ще й доберу Т-103, можливо, а можливо, ні. Ну, добираємо Т-103. От. Зараз після бою перейдемо до броні даного танку. Дізнаємося, що там і як воно. Отже, що маємо по броні Caliban? Нижня лобова деталь приблизно 190 мм. Це є слабка зона, в яку будуть пробивати, скажімо так, майже всі.
Верхня лобова деталь. Тут вже справи трохи краще, 230 в середньому, вище трошки буде 240, 245 чи 250. Оця зона тут взагалі якби може бути рикошет, того що сильний кут нахилу великий. І броня тут дуже добра. От, ну але внизу верхньої лобової деталі, то тут взагалі от 220-230. Що на рахунок башні. От тут 200-300 мм, під пушкою 250. Ослаблена зона. Ну як ослаблена зона? Але туди пробивати може, звісно, от є 215. Ну от, далі. Так само йде тут вже 200-300. Оця частина під хорошим кутом має приблизно 250. Тут 250, маска 320. В принципі, броня башнів непогана. Так як тут кути нахилу гармати мінус 10 градусів, то від башні тут добре стояти. Якби і потрібно стояти. Ну, лючок, звісно, 80 мм пробивається всіма. Тобто така броня бортів взагалі тут нема про що говорити. От 35 мм. Від борта ви не пограєте взагалі ніколи, того що, ну, по правилу трьох калібрів вас будуть пробивати легко. Пушки починаючи приблизно від 105 мм. Тобто, ну, борти слабенькі. От. ВЛД таке плюс-мінус може бути, але не саме сильним. Ну і башня, в принципі, непогана. Така от броня нашого калібанчика. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки, ну і побачимося.